І всім привіт! З вами Коркóза, і сьогодні я вам хочу показати дуже прикольне оновлення в Роблоксі. Думаю, що ви вже чули про таку штуку, як анімовані лиця. Це отака штука. І дивіться, чим вона відрізняється від цих звичайних лиць. По-перше, в грі вони будуть мати анімацію. Поки що тут показують, але в грі вони будуть мати анімацію. Її помітили ще давно в Avatar Creator. Це така гра, там, де можна створювати свої скіни безплатно. От, і купити. Значить, там помітили деякі анімовані лиці. Але зараз вони офіційно появились в Роблоксі десь вівторок чи в середу. Значить, дивіться, це лице є наліпкою на голову, а це справжня віддільна голова. І як ви бачите, тут у неї є отакий значечок. Він, видно, означає, що це анімовані лиця. От у мене вже одягнене. Ось так. Так, зараз ми подивимось на неї. На ній, дивіться. Ну, от воно. Зараз я його знайду, щоб вам показати. І от воно, це лице. Нажимаємо, і я вам покажу. Воно вже в мене є. Воно є безплатним. Дивіться, значить, я попробую тільки це. І ще. Ого, Chiseled, от. Появилися вже нові, як ви бачите, навіть брови нові отакі, бачите? Теж появилася от оця. Як ви бачите, тут уже починають більш появлятися. Думаю, що їх створюють гравці. Ну, значить, це є віддільна голова. Тут, давай, дивіться, іще є отакі. От, є навіть брови спеціальні, для які є на цій голові. Так, от, як ви бачите, що таке. І оця одна із перших. Це зроблено Роблоксом. Як ви бачите, їх, видно, треба робити тільки за допомогою плагіна в Roblox Studio Moon Animation. За допомогою цього плагіна ми можемо робити. Ну от, зараз ми подивимося, чи от оці всі інші були теж створені Роблоксом. А от оці теж Роблоксом створене, як ви бачите. Далі. Так, це теж Роблоксом. Як ви бачите, це оновлення непогане. Я б сказав, от. І всі вони безплатні. Коротше, в описі я залишу назву, просто пишете Chiseled, і вам має вибити. От, наприклад, зараз сам впишу і докажу вам. О, дивіться, in Avatar Shop. Дивіться, даже пишете Chiseled, от запам'ятайте. Ну, Chiseled. От, і вам вибиває, от, наприклад, тут оце. І якщо ви нажмете, то ви вже зможете всі інші також побачити. От на це нажмете, можете взяти. От, а зараз я покажу, як це діє в грі.
Ну і значить, дивіться. От, бачите, анімація, дивись. От, з нею, правда, трохи лагає, от дивіться. Просто кліпає очима. Є також інші лиця. І, до речі, ці, і там було, пам'ятаєте, я говорив про брови от оці, ці є цього обличчя. То значить, ці брови і віддільно можна взяти. Можна віддільно їх взяти. Значить, дивіться, тут, як ми бачимо, всередині, от у текстурках є віддільно все. От, і це, видно, сам Roblox зробив за допомогою Monanimator. Добре, а тепер дивіться. Я зараз, дивіться, включу от емоції. Зараз, от, емоції, нажму на кнопочку, от, дивіться. І тут ми можемо якусь вибрати. От, ой, ой, вибачте. Так, дивіться, нажимаємо на емоції і, наприклад, от оцю. І цієї емоції буде своя анімація. Зараз іще в мене є дві, ви можете іще побачити. От, дивіться, бачите? Рот відкриваю. От, давайте покажу. Бачите? Прикольно. Ну, мені подобається, якщо чесно. Так, і ще. Тепер персонажі Роблокса виглядають більш живо. Я б так сказав. І останнє. От. Вибачте за таке коротке відео. От. Ну, але я мав про це якось хоча б розказати, оскільки це дуже важлива подія в Роблоксі, я б сказав. Ну, добре, думаю, напишіть в коментарях, що ви теж думаєте на рахунок цього оновлення. Також, чи ви будете їх носити. І дивіться, Roblox поставив поки що тільки на звичайні лиця. Ай. На звичайні лиця він поставив цю штуку, може і на інші звичайні лиця ця штука буде. Ну добре, думаю, що треба закінчуватись. Коротше, ставте вподобайки, підписуйтеся на мій канал, на Тік ток Насті та на її канал також. Ставте вподобайки, нажимайте на дзвіночок. І всім па-па!